Вітаю вас у Центрі підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Тернополі. Маю для вас приємну новину і хочу запросити на освітню програму «Advanta». Це програма для жінок, які вже мають власний бізнес або тільки бажають започаткувати підприємницьку діяльність. Програма охоплюватиме різноманітні компетенції, серед яких розвиток власних бізнес-навичок, розвиток діючого підприємства та також започаткування власних справ, які стосуються як особистих навичок, так і також навичок ведення підприємницької діяльності. Найближчим часом ми проведемо 3 місяці спільно зі всіма учасницями та запрошую до нашого кола доєднатися і кожну з вас, оскільки це програма, яка направлена на розвиток навичок ведення підприємства, інвестування та залучення коштів до власного бізнесу. А крім того, нас очікують трансформаційні ігри, ретрити, побудова спільноти та ком'юніті, та також майстермайнди і інші активності на базі нашого центру «Дія.Бізнес» у Тернополі. Ця програма підходить як для тих, хто тільки започатковує власну справу, так і для діючих підприємець або людей, які бажають просто ділитися власними навичками і розвивати жіноче підприємництво в Україні. Тому я запрошую тебе і кожну з вас доєднуватись до нашої програми з такою цікавою і промовистою назвою «Advanta». Заходи організовуються в межах програми міжнародної співпраці EU4Business «Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого та середнього підприємництва» за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини. Стратегічний виконавець програми – німецька федеральна компанія GIZ. Локальний партнер – громадська організація West Ukraine Digital спільно з Центром підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Тернополі.